Рік тому приблизно двадцять шостого листопада доводилося приїжджати, загинув боєць нашого батальйону Андрій Юрга, позивний Давид. Він львів'янин, його тут поховали на Личаківському цвинтарі. Це вірш його пам'яті. Сорок днів не писалися вірші, лягли в могилу, пішли від мене. Відтоді, як двадцять третього листопада загинув у Пісках боєць батальйону ОУН Андрій Юрга, львів'янин, позивний Давид. Вірші взялися чорним, вірші сорок днів носили траур, присипалися землею, заїлися попелом. Вірші цілі сорок днів сиділи в окопах, зціпивши зуби, мовчки відстрілювалися. Вірші не хотіли з ніким розмовляти. Про що говорити? Про смерть. За цих сорок днів вірші бачили багато смертей. Вірші бачили, як вмирали дерева, які вже ніколи не будуть вмирати стоячи, які не добігли до зими через заміновану осінь, які вже ніколи не доростуть до природної смерті. Вірші бачили, як вмирали тварини, як поранені кішки і собаки волочили по дорогах свої киш- кишки, якось так буденно волочили, без поспіху. І вірші не знали, як учинити, добити їх від жалю, щоб не мучилися, чи від жалю не добивати їх. Вірші бачили, як конає Європа, Європа, стара хвойда. Вірші з огилою, з огидою дивилися на її сухі чересла, запалі груди, як вона беззубим ротом голосить: сперми й ботоксу, сперми й ботоксу. Немає в копальнях Дикого Сходу стільки сперми й ботоксу, щоб зарадити їй. Вірші бачили, як конає Росія, підар Росія, сифілітик збочинець, який весь свій мерзенний вік одягався в жіноцтво, хоча ніколи не був жінкою, а був просто мерзенним збочинцем, поряд з яким нікого немає. Підар завжди конає на самоті. Вірші бачили, як конає Америка, стриптизерка Америка, сей байстрюк курви Європи, який круж пілону витися, те саме, що молитися. Вірші бачили, як вмирає хата, їхня хата, ваша хата, це ж ваша хата, он та, що за рогом. Ще рік тому це була звичайна хата з теплими вікнами, гостинними дверима, білими стінами, з новою покрівлею, стояла в обрамленні квітника виноградника над затишною верандою, з яблунею, сливою, грушею, горіхом у доглянутому саду, із людьми, із людьми. Коли прилетіла перша куля, хата спершу навіть не зрозуміла, що сталося. Тихо зойкнула і так само тихо заплакала. Куля поранила стіну. Потім прилітали інші кулі, хата ніколи не могла здогадатися, коли саме, не могла до цього приготуватися, прикритися руками, кудись сховатися, на горище або в підвал. Кулі дірявили стіни, повибивали вікна, залітали всередину, на кухню, вітальню, в дитячу, навіть у дитячу шукали людей. Кулі завжди шукають людей, кулі завжди шукають людей. Хата здогадалася, в хати серце зомніло від страху.
Люди – це сенс будь-якої хати. Коли кулі не знаходили людей, вони особливо лютували і трощили все. А потім прилетіла міна, впала на дах. Хата любила слухати восени, коли на її дах падали горіхи, яблука. Коли горіхи чи яблука не боляче, не страшно. Хата чула від людей, що міни – це боляче і страшно, але не думала, що аж так. А потім прилетів снаряд, випущений з граду, і влучив прямісінько в хату. Хата підстрибнула, наче дівчина над вогнем накупала, якусь мить повисіла в повітрі і поволі почала опускатися на землю, але вже не так, як стояла. Дах, стіни, підлога, дитячі іграшки, хатній посуд, меблі, піч, годинник – усе перемелене, усе покусане вогно, війною, усе поїджене вогнем, усе. Вірші бачили, як гинули люди. Вірші встромляли у вуха стріляні гільзи, щоб не чути їхніх хрипів, їхнього стогону. Вірші повиколювали собі очі, щоб щодня не дивитися на мертвих людей. Одні люди вмирали дзвінко, в бою, на ратному полі, так наче красиво. Вірші бачили, як з неба опускаються янголи у білому, наче санітари Господа, щоб забрати чисті душі подалі від сплюндрованих тіл. Інші люди вмирали тупо, наче жили в бочці, за сніданком, дорогою на роботу чи за кухолем пива. Вірші бачили, як, шовт, як жовта рідина, яєчня з беконом просувається всередині цих здорових організмів, цих неживих людей. Вірші – найкоротший шлях до неба. Головне – не боятися спробувати. Вірші бачать безодню. Падаючи вниз, головне запам'ятати шлях нагору. Вірші скрізь побували. Вірші бачили там, де немає місця для віршів. Вірші бачили все. Вірші бачили все. Ну, і якщо я вже згадав Андрія Юргу, вони вдвох прийшли до нас в підрозділ. Андрій був в батальйоні три дні. І не для того, щоб стати героєм і приєднатися до Небесного Царства, достатньо трьох днів. Василь Кіндрацький, Кіндрат, теж львів'янин, він мешкав тут, в Миколаєві, воював і жив на півроку довше за Андрія. Василь загинув рівно через півроку, в кінці травня цього року. Я з Андрієм не встиг подружитися, ми були мало знайомі, три дні цього недостатньо, хоча війна зближує, а Василь став одним з моїх найближчих друзів. тридцятого травня я віз його з Донецька в своєму джипі, в себе за спиною. Привезли ми його сюди, в Миколаїв, у Львів він теж лежить біля Андрія на Личаківському цвинтарі. Це вірш його пам'яті. Його ще немає в книжці, він написаний пізніше, книжка виходила взимку, вірш написаний влітку, але колись він теж буде в книжці. Отже, вірш пам'яті Василя Кіндрацького.
У нас тут літо, Кіндрате. Спекотне літо дві тисячі п'ятнадцятого.
У нас тут літо, Кіндрате, спекотне літо дві тисячі п'ятнадцятого. Літо, до якого ти не добіг, не достріляв, не докопав, не докинув. Три кроки, три довгі черги, три окопи, три гранати. У підручниках з історії про це літо напишуть. Після дві тисячі п'ятнадцяти років протистоянь війна перейшла у завершальну фазу. Цікаво, що напишуть про нас, чи згадають нас? Байдуже. <clears throat> У нас тут літо, Кіндрате, літо, як постріл з САУ. Літо, як пряме попадання в хату, в хату, де ховалася від обстрілу та сім'я. Зараз там тихо, діти не плачуть. Прикривши морду лапами, підівгавши хвіст, літо покірно лежить біля наших ніг, наче переляканий вибухами собака.
У нас тут літо, брате, літо, що скрипить піском на зубах, димить, як підбитий танк, пересувається на БТРах та інвалідних візках, застрягає в тілі, як осколок після вибуху міни чи гранати. Літо, що замість полуниць пахло розплавленими берцями, автоматним мастилом, гноєм незагоєних ран, пороховими газами. Літо прийшло, щоб залишити на шкірі опіки від стріляних гільз і піти на протезах замість відірваних ніг. Літо шкварчить, як начернений шрапнелью голубець. Навіть сонце дивиться на нас вовком. Це сонце розплавило б нас, цей звір сонце загризло б нас, як були б ми з металу чи каменю. Але нас голим сонцем не візьмеш. Ми із плоті та, із плоті та крові. Це літо нас випробовує. Що нас випробовувати, Кіндрате? Ми на одному подиху пробігли б це літо, бо ніщо так не вбиває солдатів, як розмови про мир. Ми чекаємо наказу про атаку. У нас тут сонце, Кіндрате, сонце, як випалений вибухом окоп, сонце, як розплавлена броня, сонце, від якого стікає жиром, як копчений лящ, сонце, від якого стає гидко торкнутися до себе самого. двадцять чотири години на добу сонце висить над головою, як ворожий безпілотник. Видивляється нас. Ну тут, ми тут, що з того? Сонце, до якого, по якому хочеться влупити автоматну черпу, дати залп. Зриває дах від цього сонця, від цього літа, від цієї війни, від цього всього. В цій донецькій постелі води немає, в цій донецькій постелі нічого немає, окрім війни, окрім нас. Дарма, що село називається Водяне. Кожен день небо нам присилає град десь із-за горизонту і дрібний металевий дощ, який зволожує землю нашою кров'ю. Вони сподіваються нас злякати, Вони так багато знають про нас. Що вони про нас знають? Нам потрібні чотири речі: набої, питна вода, щоб трьохсотих вчасно забирала швидка і щоб в окопі не оправлятися. Невже ми так багато просимо? Небо вище за сонце, але вище за небо солдат. Скажи, як передати тобі автомат? За останні тисячі років не побачив неба жоден кацап. Нехай так буде надалі. Присилатиму їх тобі, скільки зможу. Спрага, наче в пустелі. Скоро тут буде пустеля Донецька. Скоро тут нічого не буде, а ми будемо, вгризаємося зубами в цю землю, запиваємо гаряче сонце гарячою водою, дарма що в цій воді майже немає води, в ній значно більше нашої сечі, крові, поту. Половину склянки виливаємо на пісок. За всіх, за кожного. Пригадуєш, брате, коли почали гинути наші, ми залишали для них ковток на дні чарки. Їх так багато загинуло за цей час, що ми почали залишати їм третину. Відколи загинув ти, я залишаю тобі половину склянки. Дякую. Ну, тепер ти модеруй.
Ну, давай заповіт лишимо на сам кінець вечора. Це буде така, якби, кода. <clears throat> Я, перший твір, який я прочитав Бориса Гуменюка, це був роман «Лук'янівка». Це така товстелезна книга сторінок на сімсот, та?
На вісімсот.
На вісімсот. Ми коли їхали до Львова, виявили, що маємо сентимент. Ну, добре, я зроблю експеримент. Прошу підняти руки, <laughs> я колишній викладач, хто прочитав Уліса Джойса? О, троє, четверо, п'ятеро, п'ятеро людей прочитав Уліса, до речі, шестеро. До речі, і, і плюс нас двоє, таким чином, ти, ти...
Пів Львова.
<laughs> Тобто ми маємо сентимент до Уліса, ми з Борисом його читали ще, коли він був в журнальному варіанті російською мовою. Цього року, ви знаєте, він вийшов українською мовою нарешті. <clears throat> От, тобто Бориса Уліс як є, ну, матричний такий твір, можна сказати, і тому він може писати довжелезні величезні романи. Лук'янівка – це СІЗО, в якому Борис відкалатав два роки, так? Повних два роки. І тебе відпустили, як Івана Яковича Франка, з Бригідок, і сказали, що вони помилилися, так? <laughs> Що насправді ти не винен. <laughs> Ну, але це один з принципів, ну, принаймні, доброї реалістичної прози, чого не виконували наші видатні постмодерністи, там, Андрухович, там, і так далі, тому подібне. Це Війти в позафілологічне життя, вгристися в нього всіма пазурями, своїми зубами і хрін знає чим, вибачте на слові, і вирвати цей шматок і описати його. Тобто наші прозаїки, ну, мого покоління, я можу, звичайно, помилятися, вони цього не роблять. Тому у нас немає нормального роману про лікарню львівську, топольну, а там є що писати. Немає, ну є, правда, військові оповідання Андруховича, віддамо йому належне, він написав цикл чудових військових оповідань, може найліпше, що він написав. Е, є, е, є в нас багато-багато всіляких творів, де герої впізнаються. Наприклад, в «Щоденному жезлі» Пашковського, а його вважають одним з найталановитіших прозаїків, можна впізнати і Герасим'юка, і Цибулька, і Забужко, і кого тільки не. Читаємо Хрещатик Плаза Вольвача, знову ті самі Герасим'юк, <laughs> Забужко, Ліна Костенко там в двох іпостасях. Тобто е, читаємо Андруховича, там якісь Іздрика впізнаєте, читаєте Іздрика, впізнаєте Андруховича. <laughs> Тобто письменники пишуть про себе і про інших письменників. От, а Борис Гуменюк в романі «Лук'янівка» не писав про інших письменників, хоча він трохи роздув цей роман всілякими філософськими роздумами і так далі, тому подібне. Я коли його не знав, я думав, що це таке, така самодіяльність філософська. Насправді він дуже розумний дядько, читає купу всіляких розумних книжок. Співак, до речі, композитор. Та, ви цього не знали, так? Має прекрасний голос, прекрасний. Майже як Тарас Григорович Шевченко, який співав на весіллі в Куліша. Я там був, я знаю. <laughs> Борисе, розкажи хоч щось про свою прозу, тому що в тебе таке дивовижне поєднання, навіть твої верлібри деколи називають прозою. Хоча я вважаю, що це абсолютна помилка, це просто люди не відчувають ритму верлібрового. В тебе ж там є і повтори певні, і
Ну, я спробую.